Дуплекс на Вінницьких хуторах. Друзі, це супер локація. п'ятсот метрів до школи, до магазину та до зупинки. Давай поглянемо, що всередині. Заходимо. Розкинута електрика. Тут буде щитова. Далі пішов справа санузел гостьовий. Отака гостьова спальня. Вихід на другий поверх, що сходів немає. Кухня-студія. І обов'язково ізюминка – це вихід на задній двір. Власна криниця, вигрібна яма, заведений світло та газ, обгороджено парканом повністю по периметру, тільки фасадна частина паркану залишається для втілення твоїх мрій. Виходячи з кухні, можна зробити собі гарну терасу, а в кутку навпроти гарну мангальну зону. А також з боку будинку є місце під накриття однієї або навіть і двох машин. По фасаду ширина одинадцять метрів, а вартість то просто ізюминка – сімдесят п'ять тисяч і ніяких ріелторських.